Україна і Німеччина розширюють енергетичне партнерство для зеленого відновлення та відбудови української енергетики. Міністр енергетики України Герман Галущенко та віце-канцлер ФРН, федеральний міністр економіки і захисту клімату Німеччини Роберт Габек підписали в Києві спільну заяву про наміри щодо розширення енергетичного партнерства. Німеччина є справжнім великим другом України, і сьогодні ми поглиблюємо наше партнерство, відкриваючи широкі можливості для співробітництва, для відновлення та відбудови енергетичного сектору. Ця співпраця на рівні не тільки урядів, але й бізнесів, сказав Герман Галущенко під час церемонії підписання документу. Щодо інших новин тижня. Гарпок у 2023 році сплатив виробникам зеленої енергії 5,3 мільярда гривень. Укренерго зняло всі мережеві обмеження на постачання електроенергії. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.